Навіщо закривати школу? Вихід зі складної економічної ситуації є, політично сильний, переконаний лозівчанин. Розгорнути потужну роботу зі створення благодійного фонду «Освіта». Підприємці, батьки, всі небайдужі городяни регулярно поповнюватимуть його по десять-п'ятнадцять відсотків від власних доходів. Це не утопія, це не фантазія. Заради дітей мільйони зібрати можна. Такий шлях вирішення болючого питання оптимізації мережі освіти прийшов на громадські слухання з його обговорення запропонувати Василь Данилович. Різні думки, різні пропозиції, нестримані емоції, бурхливі оплески протягом майже трьох годин мали місце у переповненій сесійній залі виконкому у середу.
У мене є пропозиція, яку я е, подам е, письмово. Пропозиція така, щоб колегіум не закривати.
Натомість.
А натомість створити фонд благодійний.
Пока узнать информацию, то есть если будут какие-то важные вопросы для меня, естественно, я задам.
Я слишком мало владею информацией, чтобы иметь предложения свои.
В нашем городе, я так слышала, что школу будут закрывать, какую-то школу. Поэтому надо что-то решать. Я думаю, прислушается наш местный голова ко всем нам.
А что вы ему сможете предложить?
М.
Увечері середи у сесійній залі зібрались освітяни, батьки, депутати міської ради, усі бажаючі, аби обговорити питання подальшої долі освітянської мережі міста та напрацювати пропозиції, які планується вже наприкінці березня розглянути у цій же залі депутатам. Розпорядження про скликання відповідних громадських слухань міський голова підписав ще на минулому тижні, одразу після ухвали Координаційної ради освітян щодо зменшення кількості шкіл з тринадцяти до дванадцяти. Керівник міста перебував у терміновому відрядженні, головував на зібранні його профільний заступник. Насамперед Юрій Петренко пояснив громадськості, що стало першопричиною виникнення питання взагалі – зміни до державного законодавства дві тисячі п'ятнадцятого року, якими держава запровадила новий конкретний механізм утримання шкіл через державну освітню субвенцію, розраховану за формулою, та якими рекомендує привести потреби на місцях у відповідність до тих конкретних цифр.
Субвенцію на школи в розмірі сорок два мільйони п'ятсот сімнадцять тисяч гривень. Наша потреба п'ятдесят чотири мільйона триста двадцять вісім тисяч гривень. Незабезпеченість одинадцять мільйонів дев'ятсот вісімдесят дев'ять, дванадцять мільйонів.
Фахівці напрацювали проєкт концепції розвитку мережі навчальних закладів до дві тисячі двадцятого року, яка, зокрема, виписує критерії оцінювання шкіл, умовно визначає їхній рейтинг з цього питання та цілий комплекс заходів з оптимізації.
Ось цей документ, як Яценюк показував бюджет, так я вам концепцію показую.
При проєктній потужності тринадцяти лозівських шкіл у дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят учнів по факту місто має учнів п'ять тисяч шістсот сімдесят чотири, тобто менше п'ятдесяти семи відсотків. Слайди та діаграми демонстрували усю аналітику та статистику. Начальник міськво, установа, яка і зобов'язана визначати загальну оптимальну потребу шкіл, озвучив ухвалу Координаційної ради зменшити кількість шкіл саме у південно-західній частині міста з шести до п'яти. На доповідачів посипалися запитання.
Как наших детей будут распределять?
Що закладено на одну дитину? Що закладено саме в цю цифру?
Ви задали унікальне питання, яке ми задаємо впродовж всіх років незалежності.
Підскажіть, будь ласка, буде тоді друга зміна у організована?
Друга зміна сьогодні Міністерством освіти заборонена.
Мне интересно, как эта школа с бассейном стоит дешевле содержания, чем простая другая школа?
Понад вісімсот учнів у ліцеї компенсують всі затрати. Чим більше учнів у школі, чим плотніший клас кількісно учнями, тим дешевша вартість школи.
А каждый класс, я имею в виду от первого до четвертого, мы когда поступаем, мы делаем какие-то ремонты, взносы. А, как с этим?
Чому зараз говорять тільки про економічні показники і ніхто зовсім не звертає увагу на якість знань наших дітей?
Уже відповів.
Хорошо учатся, плохо, э, график, это все отлично. Э, вот меня как отца интересует вопрос безопасности. Сколько лет? Ни один график не показал, сколько лет школа.
Задавали питання і депутати. Ігоря Коломака, здавалося, перш за все хвилює сама процедура проведення слухань.
Перш ніж готувати громадські слухання, ви повинні звернути увагу, коли оголошуються громадські слухання. Не пізніше, ніж за двадцять днів до проведення.
Ми приймаємо це як зауваження, приймаємо, але час змушує нас сьогодні йти семимильними кроками.
Як з'ясувалося, доля саме школи номер два, яка функціонує в місті з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, вирішувалася упродовж останніх десяти років, відчувалося дежавю.
В п'ятому році, коли відкривали колегіум, десять років тому, ми тоді рятували школу. Ми перевели туди ДЮСШ Олімпію, ми перевели туди філію художньої школи.
Тут була вже теза про те, що школу ще в далекому від нас п'ятому році спасали. Це дійсно було так. Тобто питання про оптимізацію, як це зараз називається, мережі, воно піднімалось на протязі практично всі періоди незалежності України.
У мене є пропозиція. Із того числа, який сьогодні є присутній в цьому закладі, виберіть десять чоловік чи п'ять чоловік, і хай вони ті цифри вдоль і впоперек вивчать.
І запропонують на сесії міської ради своє бачення виходу із цієї ситуації.
Это присказка, теперь сказка дальше будет.
Депутат Сергій Коба розповідав широкому загалу про свої стосунки із фахівцями виконкому. Коли взявся перевірити вартість проїзду в маршрутках, угледів в тому невідповідність та чомусь на чергове засідання з його ініціативи створеної робочої групи не з'явився.
И вот у меня сразу возникает сомнение, да, а что же я сейчас должен верить про вот эти вот все экономии, которые нам рассказывают? Вот я чувствую, что кто-то врет.
Вот сидит глава районной державной администрации, хочет сейчас уйти. Я бы, я бы хотел, я бы хотел, чтобы он выступил, да. Картина, которая сегодня в районе сложилась, гораздо хуже, чем в городе. В районе восемь школ надо закрыть, чтобы как-то сверсти, чтобы первого сентября все школы открыть. Вот сидит, выступает Коба. Он сегодня представляет правящую коалицию, которая приняла, приняла такой бюджет, да, который есть. И, и почему-то не берется на себя взять ответственность, что он поедет убедить эту коалицию сделать такой бюджет, который бы позволил бы нам жить.
Задати питання депутата районної ради Сергія Єршова, чому ж не скористатися такою можливістю, не встигли і ми. Сергій Коба, втомившись від спілкування з нами, втік.
Не пришел на комиссию по той простой причине, что мне сообщили о работе комиссии в тот же день, когда она должна была работать. У меня есть работа, а я не смог в тот же день прийти. Если бы хотя бы за один день меня предупредили, я пришел бы. Попробуйте с этого какую-нибудь гадость по телевизору показать.
Сергей Алексеевич, еще один вопрос.
Висловитися надавали слово усім бажаючим, нікого не обмежували у часі. Були аргументи, були пропозиції утримувати освіту за рахунок коштів міських, не наводячи конкретних цифр в сподіванні на надходження від нових податків та урізання усіх видатків поточного року в інших галузях. Такі промови супроводжувалися оваціями. Бурхливі оплески, які іноді нагадували часи проведення з'їздів колись єдиної партії в колишньому Радянському Союзі, супроводжували і емоційні виступи.
У вас діаграми всі написані, ви готували це все, ви працюєте над цим, ви дивитесь. Злийте дві школи, тих, які є в аварійному стані, у яких менше учнів. Злийте, знайдіть якусь можливість розумну. Ми не кажемо, залиште нас, бо ми прекрасні, але не, за- не, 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 не рубайте під корінь калину.
Так що ж ви ж кажете, що ви первинна, а всі тоді.
Повернути дискусію в конструктивне русло намагався Олег Інденко, доводячи, мова йде не про подолання дефіциту усіх дванадцяти мільйонів гривень, мова йде про те, що повинні рухатися у цьому напрямку.
Не в тисячі гривень, в мільйонах. Повірте, скільки б ми тут не говорили один на одного, відшуковуючи то комунальну аптеку, згадуючи, то ще що-небудь, це мільйони. І я залишу, вибачте, людей через п'ять місяців на мінімальній заробітній платі або через вісім місяців взагалі без копійки освіту. Я цього собі не дозволю. Це не шутки, це не піар. І це не місце для того, щоб отак легко до цього відноситись.
Це завтрашній день, якщо хочете, міста. Якщо не бралися люди впродовж останніх десяти років за це питання, просто з різних причин, то сьогодні, вибачте, вже ситуація довела до краю нас усіх.
Популизмом заниматься, четко говорю, конкретно говорю, что сегодня, потому что впереди предвыборный год, будут говорить, а мы будем голосовать против, потому что нужно поддержать часть громады. Но а действительно принять решение и поднять руку конкрети- конкретно, потому что это необходимость, вот тут намного сложнее.
Закликали до виваженого підходу і керівники шкіл.
Виваживши абсолютно все в складний для керівників час, тому що зараз якраз в цей час вся наша країна дає оцінку нашій владі, і також ми даємо оцінку роботи місцевій владі. Влада якраз і йде на цей крок. Це дуже складно.
Питання надзвичайно складне, надзвичайно болюче, але ж економічна ситуація України змушує піднімати це питання. І, ну, на мій погляд, питання потрібно розглядати не в емо- не в емоційній площині, а якраз саме в економічній площині.
У результаті трьохгодинних бурхливих дискусій було напрацьовано два варіанти, два шляхи, які запропонують депутатам. Знайдіть реальні кошти на утримання освітянської мережі та пропозиція, продиктована жорстокою реальністю, припинити шляхом ліквідації колегіум номер два. Для обох варіантів домовилися, ключовими мають стати розрахунок та відповідальність.